Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд мапи «Оновлена земля» для ферми Симулятор двадцять п'ять. Нарешті ми оглядаємо одну з перших мап для цієї ферми. Ну що ж, почнімо з нашої хати. Як ви розумієте, це у нас Херсонщина. Тут у нас на мапі присутньо два села, це Круглоозерка і також Приморське. Ну і ви бачите, що це та сама мапа, по ідеї, як і Оновлена земля для двадцять другої ферми. Але я хочу вас здивувати, хочу заперечити саме ці думки і сказати, що мапа дуже та дуже поліпшилася. До речі, ми можемо також взаємодіяти із воротами, тобто ми можемо їх відчиняти, анімація присутня. Також біля нашої хати є ось такий гаражик, але ми можемо почати своє фермерство саме не з цієї бази, тому що в цьому селі всього їх кілька. До речі, це у нас гаражики. Давайте глянемо, що у нас тут є для початку. Для початку у нас є Зетор, чеський трактор. Щодо самої мапи, в описі під роликом я лишу посилання на сайт розробника, де ви зможете ознайомитися із всією потрібною для себе інформацією, ну, особливо для купівлі цього от проєкту. От, хочете пограти? Можете допомогти розробнику, щоб виходили нові оновлення і також новенькі мапи. Ну і ось, друзі, наша <laughs> база, звичайно, що поле. Ну і про те, що я і говорив, ландшафт тут дуже змінений. В порівнянні з попередньою двадцять другою фермою ми бачимо великі зміни навіть на самому початку. Ми ще не всю мапу проїхали, а ми вже бачимо зміни. Польові дороги біля цих місць. Такого не було, не було в попередній версії. Видно, що Борис добре постарався над цим от ландшафтом. І це просто чудесненько. До речі, друзі, мапа, ну, практично вона не сильно змінилася, але знову ж додалось більше діляночок, це по-перше. По-друге, в двадцять п'ятій фермі у нас є українська мова, ну і безліч підприємств, які у нас будуть по ідеї з часом оновлюватись. Тобто це не вся версія самої мапи, в майбутньому будуть оновлення, і збоку ми також можемо побачити самі плани. Тобто, друзі, усе є на мапі, дивіться уважно. Навіть на сайті є багато цікавої інформації для вас. Ну, бачимо, буде оновлюватись як млин, так і пекарня, будуть додаватися нові механіки для самої іграшки. Це досить та досить кльово. Ну що ж, давайте починати наш огляд із точок огляду. Це у нас Нібулон. По ідеї він був представлений і в двадцять другій фермі, і в двадцять п'ятій він також у нас є. Чому саме Нібулон? Тому що саме оця аграрна компанія сама характерна для Херсонщини та Миколаївщини.
Е, по ідеї так, по ідеї так. Дивіться, друзі, такі елеватори можна продавати наше збіжжя, ну і отримувати за це прибуток, тому що ми працювали на полі і ми хочемо, як молоді фермери, отримати з цього прибуток. Ну, але база, база не з маленьких зовсім, вона доволі класна. Дивіться, друзі, всі сучасні елеватори, ніби як справді Україна, як частина, невід'ємна частина Європейського Союзу. Хоча в Україні є ось такі бази, пригадую, до прикладу, на моїй місцевості є такий населений пункт, як Денихівка та Дібрівка. Там є ось такі елеватори сучасні від Нібулона. Ось дивіться, друзі, там кінець географії, кінець самого села Круглоозерка. Ну, давайте дивитися на наступні точки огляду. Далі у нас, як я розумію, це млин. Навіть якщо ми глянемо на мапу, в менюшці ми також побачимо написи, що дуже корисно для самого гравця, тому що буває, ми можемо не розглядіти всіх деталей, але написи можуть вказувати, що тут територія самого млина. Так, ви бачите, що будівлі є стандартними, але в майбутньому вони будуть новими. Тобто ми зможемо побачити нові будівлі і потім працювати, працювати, привозити сюди борошно, зерно і виробляти борошно. Ну так, борошно на іншу, <laughs> на інше підприємство. Також поруч у нас є корівники. Корівники, як я розумію, вони теж змінені. У нас тут є поруч, де можна дещо та й продавати, і також ось тут забирати гній. Чудово, прекрасно, файненько, що тут у нас присутня українська мова, це <laughs> набагато спрощує ігровий процес, набагато спрощує для гравця от такі от можливості. Також силосні ями, не забуваємо також і про них. Також нагадаю, що якщо ви купуєте мапу «Оновлена земля», то частка йде на потреби Збройних сил України. Тобто Борис Лукасевич чи Лукацевич, Лукасевич, здається, здається його прізвище, то він займається волонтерством. Він робить для наших військових там дещо на три де принтері. І це допомагає нашому війську. Тобто ви купуєте мапу, підтримуєте проєкт, також підтримуєте наше військо. За це велика повага нашому <laughs> Борису, за те, що він допомагає також і війську. Ну, це мало хто робить, але це круто. Приємно бачити, що наші люди допомагають армії. Ну так, це загалом. <laughs> Також про самого розробника розповів та про особливості купівлі самої мапи. Бо я думаю, що буде багато запитань, тому я от про це і вам і розповів. Так, ну що ж, давайте прямувати далі. Також не забуваємо про окрасу села Круглоозерка, тому що біля корівників у нас знаходиться Масонський храм. Пригадуєте, я колись робив проходження, якщо ви вперше на каналі, то можете його також обов'язково глянути, воно було на каналі двадцять другої ферми, там я розповідав про масонів. Тобто колись була масонська спільнота на території, ну, тодішньої Таврії, півдня України, Таврія, там, ну, Херсонщина, Миколаївщина, от там були поширені саме такі от окультистські місця. Так, це у нас е, м, виробництво молочних продуктів, або ж молочарня. Ми сюди привозимо нашу продукцію, переважно це молоко, і отримуємо з цього, що ми отримуємо правильно, ми отримуємо усі молочні продукти, що тільки можна, так само сири. Так, будівля ще буде, як я розумію, оновлюватися, але у нас є підприємство і також біля нього є склад, що дуже та дуже зручно. Так, прямуємо з вами далі. Далі у нас свинарник, але, як я розумію, також у нас є кілька майстерень на самій мапі, вона не одна і не дві. Їх більше двох на самій мапі розставлено. Ну, але щоб у нас відкрився повністю весь свинарник, ми маємо купити окремо саме цю ділянку. Ми придбали цю ділянку, все. Ми можемо займатися свинарством. <laughs> Чудово. Ну, звісно, тут можна забирати гній, як із одного ось такого будиночка. Дивіться, ось такої будівлі можна забирати гній. Так і можна, звичайно, що виробляти корми для самих свиней. Ось, до речі, близько, так, там у нас виїзд. А тут у нас виробництво кормів для свинок. Ось, до речі, можемо тут його виробляти з вами, висипати, потім воно все переробляється, ну і робиться корм для свинок. Так, чудово, з свинарником ми з вами розібралися. Далі прямуємо до іншої точки, тому що це ще не все, тут багато що цікавого. Так, це була наша одна база. Давайте підемо до магазинчика. На мапі їх всього кілька штук. Дивіться, звичайне сучасне місце для продажу, купівлі товарів. Дивіться, друзі, магазин. Було б цікаво побачити, що були також ці автомобілі з українськими <laughs> номерними знаками. Хоча я бачив, що одна мапа, здається, Березівка, там є українські номерні знаки, але думаю, що можна встановити окрему модифікацію, українські номерні знаки з'являться на усій техніці, навіть на трафіку, по ідеї, повинні з'явитися, але це не точно. Дивіться, друзі, поруч біля магазинчика зрозуміло, що у нас будуть склади. В попередній версії, я пригадую, тут у нас е, була пекарня. Але пекарня тут переміщена. Ну, тут, друзі, на склади можна зберігати, тут піддони. Але, звичайно, що територію потрібно перед цим придбати, щоб її використовувати. Далі, далі йдемо до техноторгу.
Техноторг, Техноторг. До речі, це от така от компанія, яка займається продажем сільськогосподарської техніки. Ти прийшов, купив все, що тобі потрібно, і поїхав додому з оновленою технікою. Але перед цим потрібно подзвонити та дізнатися, що та як, яка ціна. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Ну, я надіюся, що ми в майбутньому глянемо мапу також від Кальдерони про Поділля і також від Олександра Тарасенка про Черкащину. Я надіюся, ми їх зможемо в майбутньому з вами оглянути. Ось це у нас, друзі, та сама пекарня. Ну так, пекарня буде оновлюватись, вона буде більш під сучасні українські реалії, як і було, наприклад, на попередній версії самої мапи. Звичайно, клуб, де ви ще побачите український клуб. Така сама будівля є і в реальному житті. На жаль, ця територія є тимчасово окупованою, але я надіюся, я надіюся, що ви теж надієтеся, що ці території будуть звільнені від ворога. Я хочу в це вірити, і я думаю, що ви також в це вірите. Бо тому що це наша територія, наша історія, наша земля. І про це також написано ось тут. Ось тут, бачите, написи, різноманітні фотографії, картини, усе, що вказує на особливості самого регіону. Це історія. От коли є частина України, навіть не тільки напис, але також частина історії, яка розповідала про ці місця, це справді дуже та дуже мотивує. Це круто, це файно, це чудово. Так, а тут у нас поруч була котельня. На виїзді це у нас пекарня, як я розумів, так правильно, це у нас була пекарня. Ну от коли більше є України, більше таких от елементів, то це справді показує, що це суто Україна. Тобто Україна – це уся держава. Немає окремої України, є вся Україна. І вона цікава по-різному. Це у нас була перша база, <laughs> на якій ми колись розпочинали наше проходження. Непогана така, дивіться, така багата база. Маємо таку хату, е, мали ось такий гаражик, дивіться, як воно все круто. Щодо цих будівель, то вони в реальному житті теж такі представлені для такого регіону. Хоч і в селах не жило надто багато людей на той час, але села виглядали доволі гарно. Доволі живі села були, як то кажуть, рухливі села, рухливі села, життя вирувало там. Так, дуже багато ділянок і ландшафт просто чудовий. Ми ще трішки поїздимо цими ландшафтами, ви зрозумієте, що мапа дуже змінилася. Так, це у нас городик, але окрім нібулону ми можемо продавати також наше збіжжя ось цього перекупщика. Перекупа, ну так, <laughs> торгаша, так чи інакше, можемо торгашу продавати <laughs> наше збіжжя. Є ось такий шлях, а є ось тут виїзд. Дуже зручно, бачите, зміни все ж є на мапі.
Щоб ви не говорили, що змін взагалі ніяких немає, вони є, мапа дуже відрізняється, і Борис дуже багато витратив часу на те, щоб зробити цю мапу іншою, кращою. Так, це у нас знову ще одна база, це третя база, яку ми могли б з вами мати, тобто у селі Круглоозерка ми з вами, по ідеї, маємо три маленьких ось таких фермерських господарства. Так, чудово. Далі переміщуємося, давайте, можливо, до великої бази подивимося, тому що як в цьому селі, так і в наступному, Приморському, у нас є ось по таких базах, але тут база у нас найбільша. Дивіться, елеватори стоять, можна, по ідеї, тут теж щось продавати, великі ангари, ось такі накриття для нашої техніки. Пригадую, бачив відео на каналі одного українського віртуального фермера, не, не скажу точну назву, але мені сподобалося, як він <laughs> це реалізував, так техніку порозставляв, ер пе складова, ер пе ситуації, все як в Україні. Мені це сильно сподобалося. От тому я от показую вам ось цю от базу. Якщо комусь цікаво грати в кооп, якщо ви придбали мапу, придбали ваші друзі, і ви можете насолоджуватись ось цим от місцем, тому що це, по ідеї, одна з найкращих мап, які тільки можуть бути, і вона оновлюється, тобто її не зробили і все, перестали оновлювати. Її досі і досі оновлюватимуть, тому що якщо ви підтримуєте ці проєкти, їх буде ставати усе більше. Або можете спробувати себе в ролі, в ролі модотворця та зробити свою власну мапу, навіть місцевості рідної. Так, продаж соломи ось в цьому селі, це чудово, прекрасно, але все ж я в очікуванні, якщо вийде мапа Шевченка про Дніпропетровщину, е, також ще вийдуть інші мапи, це у нас, друзі, лісопильня, Тартак, але я думаю, що вона у нас також оновиться в майбутньому. Я чекаю мапи про Дніпропетровщину, Шевченкове, про Поділля, там буде два села, також я чекаю про Черкащину від Олександра Тарасенка, ну і безліч інших мап, бо тому що вони будуть, я точно впевнений. Українську мову додали, спільнота теж розширилася за останні роки. Я просто приємно <laughs> вражений, що є люди, які цінують свою українську мову. Це, до речі, ще один магазинчик у самому селі. Добренько з цим розібралися. Давайте перейдімо до наступного з села. Це у нас Приморське, чи Приморське, поруч біля Поруч біля Чорного моря. Я колись розповідав, це у нас олійня. Ну так, до відома, це у нас олійня. Я розповідав в своєму проходженні, що я колись тут бував, я тут проїжджав цими селами, коли відпочивав у Залізному порту. Тут зазвичай купували кавунчики, там, ну, дорога в нас була, там лазурне, отаке от. І ми от проїжджали саме оці села. Тут дешеві були кавунчики, гарні села. Вони мені дещо нагадують мої на Тетіївщині села. Людні, багато людей, туризм, дітей багато, весело, українська мова перш за все. Приємно, що люди говорять українською мовою. Так, це у нас ще одна велика база. Так, чудово, олійню базу глянули. Ну і також, якщо ви не фанат велетенських агрохолдингів чи велетенського фермерського господарства, для вас підійде ось така база. Маленька. Маленька для невеликих земельних наділів. Тобто є три маленьких бази в Круглоозерці, одна велика і там, ну і тут по одній. Також продаж соломи, щоб далеко не їхати до Круглоозерки, усе у нас є в цьому місті. Ландшафт дуже змінився, надто змінився, більше рослинності, більше дерев. Навіть ось дивіться, туман щось та й додає. Так, що у нас тут? А, це у нас курник, знову майстерня. Так, для відвантаження так, кормів у нас. Ну і також е, два ось таких курятника, курничка. Щодо оптимізації, скажу зразу, у мене сорок два еф пі ес. сорок два сорок три, так воно то більше, то менше показує, але непогано. <laughs> Мені це подобається. Тобто ця мапа, вона не навантажує мій ноутбук. Так, те ми глянули, це у нас виробництво пластівців, а то у нас було місце для купівлі тварин. Так, чудово, ми це з вами також глянули. До речі, в мене відеокарта десять п'ятдесят Ti джі ті екс від Nvidia. чотири гігабайти оперативки, по ідеї. І в мене ось такі от показники, тобто мапа оптимізована. От якщо будуть питання про оптимізацію, вона у нас є. Ось так виглядає от сама мапа. Ну і що ж, давайте вирушати. Давай трішки поїздимо нашими селами і глянемо <laughs> загальну концепцію, аби ви насолодились і аби я також насолодився тим, що у нас відбувається на самій мапі. Також напишіть власні думки щодо цієї мапи, як вам вона.
Що ви могли б додати на цій мапі? Хоча мені здається, що ті плани, які задумав Борис, думаю, вони точно повинні бути втіленими, і мапа виглядатиме дуже грабельно. Вона зараз грабельна, можна навіть починати <laughs> нумограї робити. Але я поки що на це не маю багато часу, у мене теж є інші плани теж. <laughs> Дуже я заклопотаний, а оновлення цієї мапи, по ідеї, заплановано на вересень. Тобто в вересні вийде оновлення, будуть оновлені підприємства, нові там механіки, ну побачимо, що у нас там буде. Дочекаємося наступного оновлення, але села, села прикольні. Усе от як в Україні. Е, хтось говорить, що ну, таке от село, звичайно, а які будуть інші села там покинуті? Та є покинуті села, чому? В цих краях таке село – це звичайне село. От е, будинок культури, <laughs> окраса, <laughs> окраса самого села. Пригадую, е, бачив фото, як там діти граються біля клубу, гарненько так от. Приємно бачити, що села живуть. Та і, здається, в тому регіоні теж в селах більше населення, чим, наприклад, чим, наприклад, на Волині, чи Сумщині, чи Чернігівщині. Отут людей більше проживає в цих от селах. Та і робота, по ідеї, є, тому що є ферма, були інвестиції, нові стратегії в громадах. Гарний досвід у них був, у наших любих українців в цих областях, дуже хороший досвід вони використовували. Та і саме регіон багатий на історію, він багатий на культурні особливості, море. Хто тільки не був на Чорному морі. Я на Азовському також був ще до війни, але то таке. Е, так, ну що, давайте дивімося далі. Я трішки заговорився, вибачайте, не знаю, чи ця інформація буде корисною, але хотілося б також поділитися з цим. Ну і дивіться, як воно все у нас виглядає, бо я можу говорити дуже багато та дуже довго. Головне не прогавити нагоду прокоментувати дещо, що виділяється серед усього. Так, нарешті покажу вам дещо цікаве. А ви колись бачили ці струмочки, ці ставочки, ці от струмочки, річечки? Не бачили? А вони є. Їх, до речі, було додано. Додано у цій версії мапи для цієї ферми. Ми заїжджаємо у воду і анімація, анімація. Я от знаю, що в двадцять п'ятій фермі змінили структуру витоптування ґрунту. Тобто, коли ми проїжджаємо, під нами змінюється ландшафт. Усе змінюється. Усе змінюється. І це цікаво.
Так, дивимось, друзі. Оцього всього ви точно не бачили. Усе змінено. Отам озера у нас, витік до озер. А ось тут дерева. Їх не було. Їх не було в двадцять другій фермі. Я наголошував, я говорив на початку відео, що тут дуже багато рослинності, а рослинність формує ландшафт. Ландшафт – це частина рослинності. Отак от. От вам і ландшафт. Без рослинності нема ландшафту, тому що це верхній шар ландшафту. Ось також канали, не забуваємо. Не знаю, чи будуть тут рисові чеки, але Борис колись обіцяв, що можуть бути, а можуть не бути. Побачимо. Бо в цій двадцять п'ятій фермі же ж додали можливість вирощувати рис. І я все ж надію, що ми можемо вирощувати рис в майбутніх оновленнях, точно буде така змога. Ось ще трішки самого ландшафту. Усе змінилося, все покращилося, стало в рази краще. Я точно знаю, що Борис дивитиметься це відео. Хочу йому щиро подякувати за таку от працю. Хочу подякувати. Більшість гравців, які грали вже на ній, і я також е, говорю пози-, про позитивний відгук. Цікаво от зроблено. Усе чудово з ландшафтом. Чекаємо наступних оновлень. Ну і головне, Борису наснаги, е, також е, більше вільного часу. Ну і успіхів. Успіхів у розробці цього чудового проєкту. Добре, що у нас такі проєкти є, добре, що українці нарешті розробляють мапи України, що модів про Україну стає все та все більше. Ось, до речі, друзі, у нас поля. Можемо тут е, збирати, здається, це або ріпак, а тут у нас соняшник точно, а це у нас, мабуть, ріпак. Або не ріпак. Чесно, я не знаю. Так ніби дивишся, в мене дещо графіка розмита через те, що в мене дещо слабкий ноутбук, але еф пі ес сорок сорок два показує. Це в середньому. Це в середньому. Пригадую, грав на мапі Горбані, навіть робив нумограй, до тридцяти еф пі ес показувало. До тридцяти, але там масштаб вісім на вісім кілометрів. Та ну його! Але от так от. Ну, головне, що було цікаво грати. І головне, що ви підтримуєте. А те, що воно може не тягнути, ну то таке. Ну, вибачте, ну немає я хорошого девайсу для такої от гри. Що поробиш? Головне, що воно запустилось, і ми можемо, як поціновувачі, насолодитися цим. Ось ще ставочок. Зауважу, додали дуже багато ось водної рослинності. Бачите? Додали от рогіз. І там ще щось. Здається, якась трава, кущики. Додали. Є. Або журавлина. Ну, хай буде журавлина. По ідеї, вона теж, теж росте біля води.
Теж росте біля води. Журавлина. Е, це його. Це його ще щось там росте. Ой, забув, ой, забув, навіть соромно. Шипшина. От шипшина також може, може рости в такому місці, по ідеї, ось за село біля цих от дерев. Але дерев стало в десятки разів більше. Це й так помітно, дерев дуже багато. Тепер зрозуміло, <laughs> куди наша деревина поїде. Бо лісопильня є. Хоча на місці лісопильні, здається, був соковий завод. Ми виробляли там соки. Ну і також були, були у нас сади. Думаю, ця система теж буде в майбутньому. Просто поки що немає якісних модів, а зробити з нуля їх, ну, непросто. Непросто. Ви колись пробували робити моди? Я ніколи не пробував, але знаю, що це не настільки складно, а настільки багато забирає часу. Можна розробляти якийсь там ю ем зет з нуля чи ха те зе, можна розробляти його рік, бо це забирає дуже-дуже багато часу. Це бери з нуля, все роби, моделюй, накладай текстури, потім дивися, чи немає колізії, потім дивися, чи не випирають ті текстури. Це велетенська просто морок, особливо, якщо ти навіть не маєш цієї техніки перед собою, ти не маєш усієї інформації, не маєш якісних фотографій, аби його все зліпити докупи. Це так з одного боку здається, що воно все дуже легко, все дуже просто, можна це все зробити, але, вибачте, це забирає дуже багато часу. І ентузіасти, коли вони хочуть, щоб їх похвалили, коли хочуть, щоб допомогли фінансово, вони цього хочуть справді. А не хтось там прийшов, когось образив, сказав, що це жахливо. Ну, спробуйте зробіть, спробуйте зробіть самі цей мод, а потім розповідайте, критикуйте. Бо це зробити дуже та дуже довго. Не так і просто. Так, ну що ж, друзі, ми оглянули з вами мапу «Оновлена земля». Оновлення чудове. <laughs> Непогано все. Як вам, друзі, мапа «Оновлена земля»? Здається, всі елементи я вам показав у цьому відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися огляд на нашому каналі. Мені приємно, що ви додивилися відео до цього моменту. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних зустрічей!